Фан-сектор Наві не долетів до Ріяду, хоча вже й не дуже треба. Вчора розпочався EWC 2025 з CS2. Відкривав подію матч Наві проти 3D Max. Всі розраховували побачити 2-0, в тому числі і фанати Наві, які очікували в аеропорту. Проте, коли рейс вже вилетів, команді підтримки можна було повертатись додому. Наві покинули EWC 2025 на останньому місці. Тож тепер на цьому турнірі від них, як від минулорічних чемпіонів, залишився лише напис на трофеї. Радості фанатів Spirit не було межі, але тривала вона недовго. Spirit також програли свій відкриваючий матч проти Heroic з рахунком 2-1. Тнір зіграв проти своєї майбутньої команди з 1-21 КД. Певно, карма все ж таки існує, і от таких провалів хотілося б бачити більше. А Dota 2 ставить нові антирекорди. The International 2025 став найменш прибутковим в історії. Знову. І хоча Valve можна похвалити за те, що вони добре імплементували інт в ігру і підігріли інтерес до перегляду декількома безкоштовними шмотками, на збільшення призового фонду це вплинуло мінімально. Покупкою бандлів фанати збільшили призовий фонд лише на 115 тисяч доларів. Добре це чи ні, ми вже розказували в нашому телеграм-каналі. І хоча ще рано щось казати про кінцевий призовий фонд, тенденція зменшення банку після 10-го інта все ще продовжується. Ось такою насиченою на події, хоч і не дуже добрі, видалася середа. Пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на Vataga Esports.